Доброго дня, мої шановні глядачі, мої дорогі друзі, підписники, гості мого каналу. Сьогодні зараз я хочу зробити таро-прогноз для міста Дніпро і Дніпропетровської області на грудень місяць. Дуже багато в мене запитань на цю тему, дуже в мене такі уважні глядачі, завжди з ними я на зв'язку, вони мені дають зворотній зв'язок, повторюсь. І от е, хочу запитати, що ж Дніпро чекає у грудні дві тисячі двадцять четвертого року, і як там будуть обстояти справи на фронті, Дніпропетровський напрямок. А сьогодні мені написала одна моя глядачка із Дніпра, що із Дніпра виходить Красный Крест, э, сотрудникам приказано уезжать. С чего бы это? Давайте подивимося. Це правда, що сотрудникам Червоного Хреста приказано виїхати з міста Дніпро? Так кажуть, що це правда. Щоб то кажуть, вони кажуть, до кінця грудня, щоб ви виїхали. Тому що ворог, він збирається наступати. От я зараз робила таро-прогноз для міст України, і я кажу, що мене бентежить Дніпро і Дніпропетровська область. Вони якось можуть там активізуватися, але це кажуть, правда, це правда, так. Це є так і є. Ну, як ото, ну, українське слово російське, во избежание опасности срочно покинуть територію города. Ну, от таке, що типа будуть рухатися в вашому напрямку і з ціллю, ну, естественно, з ціллю окупації і так далі, що страшно, що гучно, і може щось там прилетіти. Зараз дивимося. Як зараз, яка зараз обстановка у Дніпрі? В плані війни, в плані цього всього ситуації? В, в очікуванні, в очікуванні, бачите, ну, тобто, що готові до наступу, готові до наступу на Дніпро, тобто карта трансформації, карта закінчення чогось нового, початок чогось старого, і карта очікування, карта активності, карта якихось, ну, знаєте, набігів і так далі. От, отак. Покажіть мені карти, що планує ворог, армія Р Ф стосовно Росії у грудні, ой, стосовно Дніпра у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Що планує армія Р Ф стосовно міста Дніпро у грудні дві тисячі двадцять четвертого року? Що планує ворог зробити з містом Дніпро?
Хоче брати штурмом, хоче залякувати, хоче щось кидати по Дніпру. Оце карти кажуть таке. Страх. І кажуть, е, ніякі уговори, там їм казати, там що то, зупиніться, нічого не робіть, вони не хочуть. Бачите, хочуть брати, як на гору лізти, хочуть брати штурмом. На гору людина стоїть, а вони на нього скільки палок кидають. Так, покажіть мені карти. А що чекає місто Дніпро у, у грудні дві тисячі двадцять четвертого року? Дивіться. Щось може прилетіти, на жаль, у Дніпро. Е, ось, бачите, карти кажуть, якась магічна, якась, бачите, і янгол перевернутий. Небезпека, є небезпека, на жаль, карти показують таке. Зараз я спитаю, чи буде прильот по Дніпру, запустять росіяни оцією далекобійною міжконтинентальною бомбою, справжньою, то що вона якась, мені люди писали, що це вона як пуста, якась порожня була. Чи запустять вони по Дніпру у грудні дві тисячі двадцять четвертого року справжню начинену бомбу якимось взривчаткою ядерною? Період залякування, але ось тою, що вони кажуть, що тут, кажуть, нема. Але вони можуть почати обстрілювати Дніпро. Вони почнуть лізти на вас туди, почнуть з ціллю окупації. З ціллю окупації вони будуть на вас повзти, будуть пертися туди. Бачите, карта дурак з обох сторон, з одної сторони і з другої. Так як я бачу, от, що вони будуть із Нікопольського району туди намагатися, і оце, де Павлоград, оце там, з Покровська, оце там, от, вони будуть питатися пробитися в Дніпропетровську область. Ну, зараз я подивлюся. Чи розпочне армія Р Ф у грудні дві тисячі двадцять четвертого року активний наступ на Дніпропетровську область? Так, так, дивіться, всі карти кажуть, так, він, вони почнуть. Оце того і в мене таке відчуття, передчуття, що ну, небезпека є для Дніпропетровської області є. От, карти кажуть, що так. А о, о, е, вони зайдуть, армія оця Р Ф, зараз запитаю, армія Р Ф зайде у, у Дніпропетровську область у грудні дві тисячі двадцять четвертого року?
А хто ж їх пустить? Ні. Ні. Ніхто не зайде, але обстрілювати вони будуть більш інтенсивно. Будуть робити, намагатися штурмувати о, позиції наших військ на Дніпропетровському напрямку. Але вони не зайдуть. Карти не показують, що вони зайдуть. Бачите, зразу, відразу отримають смерть. От. Отримають вони невдачу. Але, <coughs> бачите, башня. Але, бачите, Дніпро, Дніпропетровська область стоїть. Стоїть, тримається, ну, прильоти, башні тут падає, бачите, буде. Тобто у них є приказ, наказ стріляти по Дніпропетровській області, обстрілювати, давити, тиснути на цьому напрямку. Ще запитаю, у грудні дві тисячі двадцять четвертого року, чи, зараз подивимося Покровськ, чи захоплять вороги армія Р Ф місто Покровськ Донецької області? Чи захоплять вони, зайдуть туди, в Покровськ? Армія Р Ф? Ні. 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 Я вже робила колись розклад, і карти мені показували, що не буде. Ну, не зайдуть вони туди. Бачите, хоча вони дуже хочуть, дуже вони хочуть, але в них нічого не вийде. Вибачайте, двері зачинила, бо зараз внучок буде кричати. Прийшов з прогулянки. От, бачите, тут кажуть, що в нього нічого не вийде. Хоча він дуже, е, вони дуже-дуже хочуть. Так. Зараз я робила, сьогодні буде відео, два відео, е, міста України і оце про Дніпро, Дніпропетровську область. Подивитись, так, я робила на п'ять днів для Дніпро, Дніпра і для інших міст Дніпропетровської області робила розклад. Зараз дивимося ще так. Що чекає у майбутньому місто Дніпро? От у, у грудні, до кінця грудня, що чекає місто Дніпро? Кажуть, така, знаєте, нестабільна ситуація, недосвя... несвятковий настрій, несвятковий, карта свято перевернулася, тобто, де ви тут, отак, отак, отак. Несвятковий настрій у вас.
Ви будете, тут кажуть, вибухи будуть, але, бачите, і прильоти показують карти. Ну, ворог, бачите, перевернувся, армія Р Ф, тобто вони можуть активізуватися. О, бачите, тут бомба якась летить щось на голову. Ну, це не та, що далекобійна, там ота. Ну, коротше, вони беруться зараз, намагаються братися за Дніпропетровську область. У них такий приказ до кінця року захопити, схватити, зламати і так далі. Зараз отак запитаю. Чи окупують армія Р Ф коли-небудь у майбутньому місто Дніпро? Буде окупація Дніпра? Не буде ніякої окупації. Якщо Запоріжжя не буде, то і Дніпра не буде так подавно. Ні, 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 ні. Дніпро стоїть, Дніпро стоїть, Дніпро стоїть. Та обстріли будуть, ракетами будуть вони ж бурляти по, по, по Запоріжжю, по Дніпру, але окупації немає. Бачите, башня перевернулася, вони одійдуть. Да, ну будуть давити, прильоти будуть, на жаль. Небезпека є. Але знизу, дивіться, карта виздоровлення, якось так, фух, видохнули. Ну, хоча е, небезпека і захист слабенький, е, ну, як є, ну окупації нема. Ну, прифронтовим, прикордонним е, територіям, населеним пунктам треба бути обов'язково готовими до обстрілів, тому що воно буде, воно буде. І так, зараз запитаю, чи буде у, у, у Дніпро от, в майбутньому, найближчий, там, скажімо, період, один-два місяці, буде прильот міжконтинентальної е, балістичної далекобійної ракети у місто Дніпро? Ну, карти не показують. Ні. А-а. Готуються щось, будуть лякати, розмахувати, але прильота карти не показали. Це ще, знаєте, як ото Красний Крест, він же ж працює на, на Росію, він якось з Росією більше там. І, можливо, їм сказали, що за вас зараз візьмуться, що ви тут, е, можливо, на них якась... А ну, зараз я подивлюся. Красний Крест виходить тому, що із-за, із Дніпра буде виходити із-за обстрілів Дніпра, чи за те, що якась перевірка там політи, із-за політичних переконань. Так, е, із-за перевірки, ні, не так, е, Красний Крест, Крест із Дніпра буде виходити із-за загрози обстрілів е, міста Дніпро, чи за е, політичних міркувань. Так, це загроза обстрілів, і вони виходять, причина загроза обстрілів міста Дніпро, чи за політичних міркувань.
Так, загроза обстрілів чи за політичних міркувань? І за того, і за того. Ну, більше за загрози, загроза обстрілів. Їх якось, знаєте, на чисту воду вивели. І тут щось іще їх, тут по документам щось тут у них не все гаразд. Тобто, яке, знаєте, як службове розслідування, щось там їх там взяли за жабри, беруть за жабри. Це тут щось у них там, що вони не захищають людей так, як треба. Вони ж повинні, як ото миротворча організація, вони повинні допомагати, а вони, ну, бездіяльна організація. Тому то їхні там ігри, але, знаєте, не панікуйте, поки це, це може, знаєте, фейк якийсь вброс бути, і тому раніше часу не хвилюйтеся. Вас не, Дніпро не захоплять, Покровськ не здадуть, тому продовжує, продовжуємо відборювати свою свободу, на свою незалежність. Віримо нашим захисникам, захисницям, молимося, допомагаємо, як можемо. Все буде Україна, Україна перемогла. Всіх обіймаю, мирного неба, зворотнього зв'язку від всіх чекаю. Пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте вподобайки.